Цими авто власники найбільше незадоволені. І сьогодні я підготував підбірку таких авто саме для вас. Але перед тим не забудьте поставити лайк цьому відео, зробити підписку на мій канал, а ми починаємо. Восьме місце займає Volkswagen Tiguan саме з двохлітровим бензиновим двигуном TSI. Яка взагалі основна причина розчарування в цих автомобілях? По-перше, ці двигуни подавались як нові, технологічні, вони мали би бути досить ресурсні і економні. Але по факту ресурс цих бензинових двигунів залишає бажати кращого. Часті заміни ланцюга ГРМ, підвищена витрата мастила навіть на пробігах до 100 тисяч кілометрів, чутливість до нашого палива і витрата цього палива понад 12-13 літрів по місту в звичайній манері їзди. І якщо ми говоримо саме про перше покоління, нібито вже було декілька генерацій цих двохлітрових бензинових двигунів. І в кожній із цих генерацій двигунів виробник обіцяв власникам покращення моделі, покращення двигуна. Але по факту на ресурс ланцюга ГРМ, ресурс турбіни і витрату палива ці генерації майже ніяк не повпливали. Тому, як показує практика, кожен другий власник бензинового Тігуана першого покоління не зовсім задоволений цією машинкою. Сьоме місце займає Opel Astra J. Одразу кажу, власники не є незадоволені самою машиною, вони незадоволені одним моментом. Справа в тому, що в попередника Astra J, а саме Astra H, була проблема з дизельним двигуном 1.7, а саме з паливною системою, де стояв датчик-регулятор тиску палива. Справа в тому, що в її попередника Opel Astra H була проблема з датчиком, який регулює тиск палива. І через то оберти автомобіля постійно плавали, і власники мучилися, не могли знайти причину, і аж потім зрозуміли, що це регулятор тиску палива, його замінювали, і проблема минала. І коли вийшла Astra J, також з двигуном 1.7, всі подумали, по-любому в новій Astra цей датчик буде або модернізований, або замінений зовсім на інший, або замінена сама система регулятору тиску палива, і проблеми не буде. Яке ж було розчарування, коли люди, які купували собі нові Астри, знову стикалися з цими проблемами. Мова йде не тільки про Астри, а про Опелі, починаючи з моделлю H, Astra H, Zafira і так далі, де з двигуном 1.7 плавали оберти. І на Astra J також є ця проблема. Самі автомобілі непогані, але чому Opel не замінив Astra J ці датчики, щоб позбавити своїх клієнтів цієї проблеми, невідомо. Шосте місце займає авто з Японії, а саме марка Mazda з її моделлю Mazda 6 або CX-5 саме з дизельними двигунами 2.2. Зрозумійте мене правильно, самі як машини вони класні, вони є відносно комфортні, вони класно керуються, вони вже порівняно з минулими поколіннями по кузову стали більш стійкими до корозії. Також вони мають бомбезний дизайн, вони класно тримаються дороги, але їхні дизельні двигуни об'ємом 2,2 літри не зовсім пристосовані до наших умов експлуатації. Поясню чому. В плані підвіски чи автоматичних коробок передач там проблем немає. Реально, надійно катається, ходить по наших дорогах. Але Специфіка цього двигуна полягає в тому, що він сильно закоксовується, якщо його експлуатувати суто в міських умовах. Але люди не розуміють цього і все одно, катаючись суто по місту на короткі дистанції, купують дизель. А особливо маздівські двигуни дизельні цього найбільше не люблять. Вони реально дуже сильно закоксовуються. Від цих коротких проміжків, коли вона не встигає прогрітися, страждає абсолютно все, починаючи від екології, ЄГР, сажовий фільтр, закінчуючи турбіною. Тому і є думка, що дизельні двигуни 2.2 від Mazda, вони дуже погані і ненадійні. Так, в них є ще один ряд проблем, але я вам скажу так: їх потрібно експлуатувати суто на далекі дистанції або на заміську їзду. А власники, які ними недовольні, на 90% експлуатують їх в місті. Тому ці машини довго в них і не живуть. Все просто. П'яте місце займає німець, а саме Mercedes-Benz C-Class W204. Ця модель випускалася з 2007 по 2014 рік. І все ніби класно. Комфортна машина, з непоганим дизайном, з класною ергономікою салону. Але є в цих автомобілях два нюанси, які реально розчарували їхніх покупців. Перше — це їхні коробки. Я говорю не про механічні коробки, а про їхні коробки 7G-Tronic, які часто перегріваються від активної їзди. І я наголошую, не від сильно агресивної, а просто від регулярно активної їзди. Деякі власники цих автомобілів розповідали, що навіть експлуатуючи ці машини не агресивно, а спокійно по трасі чи по місту, все одно рано чи пізно вилізала помилка, перегрів коробки передач. Але це все техніка, машина складна, і це все окей, що є якісь свої недоліки, і це можна поправити, якби не одне але. Як ми знаємо, Mercedes – це не той бренд, який хвалиться своєю стійкістю до корозії. Вони ніколи не були топові в плані корозостійкості, і цей C-клас це не обійшло. Сколи на капоті, на крилах саме з нижньої частини дуже швидко перетворюються в маленькі жучки саме з іржі. І люди реально розчаровувались, тому що ці машини коштують відносно конкурентів не дуже дешево, але попри те, що техніка там непогана, проте не ідеальна, кузов їх частенько підводить. Я вже мовчу про проблеми з електрикою, які дуже часто трапляються на шляху власників цих мерседесів. Четверте місце, можливо, для вас це буде в новинку, тому що, поспілкувавшись з деякими власниками цього бренду, я зрозумів, чим саме вони незадоволені. Я думаю, ви бачили, що на дорогах загального користування стає все більше і більше машин BYD, що розшифровується Build Your Dreams – будуй свої мрії. І в принципі все класно, гарно виглядають, в салоні багато екранів, в салоні все сенсорне, машинки м'ягенькі, класні. Люди думали, йой, які класні машини, все супер. Але радість закінчилася, коли почалась буденність, а саме експлуатаційні моменти, дрібні ДТП і пошкодження. Почались пошук запчастин, елементів кузова, елементів салону. А там вже дуже важкувато. До прикладу, один знайомий, який мав цей BYD, купив його для дружини. Вона не розрахувала габарити, заїжджала в двір і загнула капот об бетонний стовп. Капот склався хатинкою і, само собою, рихтувати ніхто його не хотів.
Давай шукати його в Україні. І вони шукали на OLX, на інших сервісах. По розборках сенсу не було шукати, тому що банально немає ще шротів поширено на ці авто. Варіант тільки один був замовляти цей капот напряму з Китаю. Помимо того, що цей капот йшов понад 1,5-2 місяці, так вартість його була $1200. Я не знаю, як буде в майбутньому, але по факту, поки ці машини купують, це класно, все до моменту, як з ними, не дай Боже, щось не станеться в плані кузова, не трісне бокове дзеркало, не відлетить камінь в лобове скло чи в фару. З пошуком запчастин там реально туго і не розвинено. Саме тим розчаровані власники цього бренду. Але в цілому їх хвалять. Наступне авто, якими не задоволені власники, це є Dodge Journey. Раніше на ці Dodge був от бум, тому що з Америки їх ганяли просто вагонами. Люди хотіли мінівен, вмістимий, з класним кліренсом, на автоматі, 2,4 бензин, кинути на газ, їздити і собі кайфувати. Тому і багато хто позамовляв собі їх з Америки, повідавав гроші і катається. В плані експлуатації їх почали дратувати такі моменти, як: перше, це є дубовий пластик в салоні. Але всі ми розуміємо, що часто саме американські машини або машини, які зроблені суто на американський ринок, трохи відрізняються від європейських автомобілів саме якістю матеріалів, шумоізоляцією і збіркою. Пластик дребежить, скрипить, на дотик він не є м'ягенький чи дуже приємний. Але на це, в принципі, можна очі закрити, враховуючи те, що цей автомобіль не є такий дорогий. Другий момент, який не дуже задовольняє власників, це є не настільки комфортна підвіска, як в тих самих конкурентів, тому що Dodge Journey не рахується як повноцінний кросовер, він більше рахується як мінівен. Такі ж самі мінівени від Форда чи французів будуть значно комфортніші. І по-третє, всіх вразив його розхід. Люди як думали, 2,4 на автоматі, ну буде літрів 13 бензину. По факту воно може пити в районі 15 бензину і 18 літрів газу легесенько при справному працюючому двигуну і нормальній паливній системі. В цілому ми маємо надійне авто, яке в принципі по наших дорогах ходить довго, але в плані експлуатаційних моментів, якості збірки, витрати палива, м'якості і плавності ходу, воно не те зовсім, що від нього очікували. Хоча вона не коштує дуже дорого, тому гріх її сварити за то, але факт залишається фактом. В нашому, так би мовити, рейтингу залишилось ще два автомобілі, і перший з них буде Ford Escape саме з бензиновим двигуном 1,6 EcoBoost. Ні для кого не секрет, що ці бензинові двигуни не вийшли такими вдалими, як хотілося би, і потім їх змінили на 1,5 EcoBoost. Але чи стало це значно краще, залишається ще питання відкритим. Повернемось до 1,6. Сам двигун, як я вже казав, не виявився дуже вдалим, але власники цих автомобілів, а саме покупці, Цих автомобілів, особливо на вже вторинному ринку, дуже сильно ведуться на їхні ціни. І вони думають, я буду мати кросовер на автоматі, бензиновий, в класній комплектації, там за 9 тисяч доларів чи за 8,5 тисяч доларів. Але, як я вже казав, авторинок зовсім не дурний, і ви отримуєте рівно то, за яку суму ви купуєте. Ви не обдурите. Так і вийшло. Нересурсний двигун, чутливий до нашого палива. В цій машині є частенько проблеми з електрикою. Особисто я знаю декількох людей. В одного, наприклад, часто гасла приборка. Не могли знайти причину, хоча були вже в багатьох електриків. В іншого постійно мигала то ліва сторона, то права, саме з повторювачами поворотів. Так, я не сперечаюсь, там класна комплектація, вони є досить плюс-мінус комфортні, але власники оцінюють так: машинка по зазорах не ідеальна. По кузову, особливо після неякісного ремонту, там може чекати вас іржа, глибша і так далі. По-третє, нересурсний двигун, який до того ж і не є економним. Зазвичай ці Escape 1.6 власники називають саме тривожні автомобілі, тому що ви не можете спокійно сісти на ньому і поїхати, наприклад, з Львова в Київ там 500 кілометрів зі спокійною душею, все одно будете переживати. А тепер перше місце. Якраз добрались ми до фіналіста нашого рейтингу. АВТО, яким власники зовсім не задоволені. Я не знаю жодного власника, який мав би таку машину і купив собі знов такий бренд з таким типом двигуна. Мова йде про Subaru до 15-го року з двохлітровими дизельними двигунами. Проблема з сажовими фільтрами. Автомобіль зовсім не пристосований до якості палива в нашій країні. Проблема з екологією, сажові фільтри, ЄГР. Автомобіль зовсім не пристосований до якості пального в нашій країні. До того ж, саме зчеплення, яке ходить недовго. Капітальний ремонт цього двигуна коштує понад 4 тисячі доларів. Навіть правильно скажу, не капітальний ремонт, а заміна, тому що в плані капітального ремонту він і не дуже підлягає. Зазвичай, коли якраз люди купляли собі дизельні Subaru, вони думали, що вони чомусь коштують набагато дешевше, ніж аналоги з бензиновими двигунами. І вони вирішили авторинок надурити. Куплю собі дизель, ресурсний, буду собі економити, але ні. Зазвичай, як бренд, людям подобається, але той, хто мав дизельне Subaru 9 з 10 саме до 15-го року, наступний автомобіль купить собі, напевно, Subaru, але вже з бензиновим двигуном. Напишіть в коменти, які є ще автомобілі, які особисто вам чомусь зовсім не зайшли. Дякую за увагу, сподіваюсь, вам це було корисно і до зустрічі в наступних відео.